Я пізнаю світ, тиждень двадцять вісім, урок двісті сорок дев'ять. Розгортаємо свої друковані зошити на двадцять першій сторінці. Тема нашого уроку – підготовка до діагностувальної роботи. Як ви вже зрозуміли, до нас на цей урок завітав наш любий друг Центаврик. Давайте прослухаємо його повідомлення та виконаємо усі запропоновані завдання. Увага!
Добрий день, друзі! Людський мозок порівнюють із персональним комп'ютером, який керує організмом і всіма його процесами. Тож сьогодні ми знайдемо завантажену на нього інформацію і пригадаємо, що нам відомо про енергію та її різновиди, як виробляють теплову та електричну енергію і як їх можна заощаджувати. Упевнений, ви впораєтеся швидко й добре підготуєтеся до діагностувальної роботи.
Діти, я теж впевнена, що ви впораєтеся з усіма завданнями швидко, легко та добре підготуєтеся до діагностувальної роботи. Давайте повторимо вивчене. Оберіть, будь ласка, правильну відповідь або відповіді. Перше. Фізична величина, яка характеризує здатність фізичних тіл або частинок виконувати роботу. Про що це говорить? А. Довжина, Б. Енергія, В. Електричний заряд. Дійсно, діти, правильний варіант під буковкою Б – це енергія. Друге, згідно із законом збереження і перес-, перетворення енергії, енергія, що вона робить? Варіант А. З'являється під час виконання роботи, Б. Перетворюється з одного виду на інший та передається від одного тіла до іншого, В. Накопичується в акумуляторах. Дійсно, діти, енергія перетворюється з одного виду на інший та передається від одного тіла до іншого. Питання три. Речовини або процеси в природі, використовуючи які людина виробляє енергію. Що це може бути? А. Вітер, Б. Рослини, В. Джерела енергії. Звичайно, діти, ці процеси називаються джерела енергії. Букву В обвели в кружечок.
Розгляньте, будь ласка, світлини. Назвіть вид енергії, який ілюструє кожне зображення. На першій світлині яку енергію ми бачимо? Дійсно, діти, це світлова енергія або енергія сонця. На другій світлині так, теплова енергія, дійсно. Теплова. На третій вітряна і на четвертій так, електрична. Дуже-дуже добре. Молодці. Перегортайте сторіночку далі. Слід встановити відповідності, що з цього відноситься до вичерпних джерел енергії, а що до невичерпних джерел енергії. У вас є такі послідовності, як кам'яне вугілля, рухома вода, вітер, уранові руди, дерев'яне вугілля, сонце, нафта і природний газ. Самостійно простим олівчиком з'єднайте, що до чого відноситься. Перевіряємо. До вичерпних джерел енергії відноситься кам'яне вугілля, уранові руди, деревне вугілля та нафта. А все інше відноситься до невичерпних джерел енергії. Це рухома вода, вітер, сонце і ще й природний газ. Тож, з'єднали все це стрілочками. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличкі вправи для покращення зору. А далі пригадаємо, що таке сонячна батарея та вітрогенератор. Для того, щоб правильно вставити пропущені слова, мудра сова вам цьому допоможе, але слухайте її уважно.
Сонячна батарея – пристрій, у якому світлова енергія, енергія сонця, перетворюється на електричну. Вітрогенератор – пристрій, що перетворює енергію вітру на електричну.
Ставили слова, яких тут не вистачає. І давайте ще раз перевіримо себе. Сонячна батарея – це пристрій, у якому світлова енергія, тобто енергія сонця, перетворюється на електричну. Вітрогенератор – це пристрій, що перетворює енергію вітру на електричну. Розгляньте, будь ласка, малюночок у п'ятому завданні. Розкажіть, а як працює гідроелектростанція? Пригадайте, будь ласка, цю інформацію. У завданні шостому ставте пропущене в рамочках за зразком. Теплова електростанція перетворює теплову енергію, що видобувають під час спалювання корисних копалин вугілля, на електричну. Наступне, сонячна електростанція перетворює енергію, яку? Енергію сонця, правильно. Запишіть, будь ласка, сонця на електричну.
Наступна, яка енергія, а можливо не тільки енергія, а щось інше, що перетворює енергію вітру на електричну? Дійсно, це може бути або гідроелектростанція, або вітрогенератор. Запишіть, будь ласка. Далі, гідроелектростанція перетворює енергію рухомої води на електричну. І останнє також, будь ласка, не забудьте перевірити себе. Атомна електростан... електростанція перетворює теплову енергію, що отримують під час поділу атомних ядер, на електричну. Тож самостійно, будь ласка, ще раз прочитайте цю інформацію, назвіть відмінності, що мають атомні, теплові та гідроелектростанції. Ну а зараз я пропоную усім заплющити свої оченята та відпочинути з композицією Арія Йоганна Себастьяна Баха. Діти, давайте ми з вами поглибимо наші знання про композитора. Для цього прочитаємо довідку. Йоганн Себастьян Бах, роки життя тисяча шістсот вісімдесят п'ятий – тисяча сімсот п'ятдесятий, видатний німецький композитор, віртуоз органної музики. Пригадайте, будь ласка, значення слова «віртуоз». Поміркуйте, що означає бути віртуозом органної музики. Дайте, будь ласка, відповідь на запитання. Де можна почути гру на органі? Яку енергію можна заощадити під час дискотеки, якщо використовувати інструментальну музику?
Перегортайте сторіночку далі, виконайте завдання під номером дев'ять. Пригадайте, що таке енергозбереження. Оберіть правильну відповідь. Енергозбереження – це дії, спрямовані а. На збереження рослин на землі, б. На ощадливе використання теплової та електричної енергії, в. На накопичення енергії в акумуляторах. Де у нас є визначення енергозбереження? Що це таке? Дійсно, діти, енергозбереження – це дії, спрямовані на ощадливе використання теплової та електричної енергії. Буковку Б обвели в кружечок. Прочитайте, будь ласка, далі під зірочкою твердження. Розкажіть, з якими ви погоджуєтеся, а з якими ні. Твердження перше. Зберегти певну кількість енергії доцільніше, ніж виробити нову. Подумайте. Наступне. Енергію краще накопичувати, аніж використовувати. І ще одне, якщо є можливість не витрачати теплової та електричної енергії, треба заощаджувати її, наприклад, грітися від багаття. Так, дуже добре. І завдання під номером десять. Пригадайте, а що варто зробити задля збереження теплової енергії вдома? Ставте пропущене в реченнях. Перше. Для збереження тепла всередині будинку треба утеплити стіни, підлогу і дах матеріалами, крізь які тепло дійсно не проходить, усунути протяги, утеплюючи вікна та двері. Друге. Для заощаджування гарячої води слід не витрачати її марно. Наприклад, що робити, коли ми чистимо зуби? Вимикати гарячу воду правильно, коли чистиш зуби. Не використовувати більше гарячої води, ніж потрібно. Наприклад, зменшити її напір і температуру. Так, діти, ми дуже гарно з вами попрацювали на цьому уроці, багато чого пригадали та підготувалися до діагностувальної роботи, яка у вас буде у четвер, тобто на наступному уроці. Не забувайте повторювати усі навчальні одинички, які ми розглядали, повторювати усі правила та готуватися до діагностувальної роботи. У своїх маленьких зошитках для домашніх завдань тиждень двадцять вісім виконати сторінки четверту та п'яту. Успіхів вам! Урок завершено.